Любі друзі, брати і сестри, слава нашому Господу Ісусу Христу, який дав нам сьогодні і можливість, і бажання бути на цьому місці. І ми йому будемо зараз молитися, ми будемо зараз дякувати Йому за все, що ми маємо, за все, від чого нас Він береже. І велика йому за це все подяка. Будемо починати наше зібрання, помолимося. Любий наш Отець Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і приносимо Тобі своє серце, Господи, і просимо Тебе, щоб Ти благословив нас і простив наші гріхи. Господь, ми розуміємо, що ми є грішники, Господи, і ми признаємо і дякуємо Тобі, що Ти послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа, і Він вмер за гріхи наші, Господи, і ми дякуємо Тобі, що завдяки Його смерті і стражданням ми маємо прощення гріхів. Господи, слава Тобі, Ісус Христос! І ми просимо Твого благословіння на це зібрання і на всіх людей, які знаходяться тут в домі молитви. Боже, благослови всіх тих, хто не змогли прийти. Ти бачиш різні обставини, різні путі людські, Господи, різні душі. То Ти даруй йому це покаяння, даруй їм той мир з неба, Господь. Благослови сестер, які сьогодні будуть прославляти Тебе і вести нас в цьому прославлінні. Господи, благослови братів-проповідників, які будуть сьогодні казати, читати Слово Твоє, Господи. Благослови всіх присутніх, щоб Твоє Слово, щоб Твій Дух, Він торкався наших сердець. Боже, ми бажаємо Тебе чути, ми бажаємо Тобі служити. Господи, нам не хочеться бути грішниками, нам хочеться бути святими людьми. Будь серед нас. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.